Очі. Сонні очі хочуть спати, час у щічку цілувати. Плачуть очі, що казати, час до серця пригортати. Гнівні очі не ятрити, тихим спокоєм студити. Очі повні від любов'ї, залюбити у безмов'ї. Очі дивні, загадкові, задивитись в кольорові. Очі тішаться, моргають, посміхнутись, нехай сяють. Очі в розпачі питають, підказати, що не знають. Очі зімкнені під боком, не збудити ненароком. Очі хитрі, хай хитрують, мудрість хитрощі отруїть. Очі брешуть безсоромні, правду визнавать невтомно. Очі кличуть відізватись, очі просять, що дізнатись. Очі хворі лікувати, очі добрі цінувати. Очі зраджують прощатись, лиш байдужих слід боятись.